Любі друзі, всім привіт! З вами Наталі, і сьогодні я поділюсь чудовим рецептом ягідного кексу, який готується дуже швидко. Розбиваємо 2 яйця, додаємо 50 г цукру та дрібку солі і збиваємо вінчиком. Тепер додаємо 40 г рослинної олії та 120 г кефіру та перемішуємо до однорідності. Далі додаємо чайну ложку розпушувача та просіюємо 180 г борошна та ретельно вимішуємо. В кінці нам знадобиться 100 г ягід. Я взяла смородину. Заморожені ягоди дістаємо безпосередньо перед використанням. До ягід додаємо 1 чайну ложку кукурудзяного крохмалю та ретельно перемішуємо, щоб всі ягоди були вкриті крохмалем. Додаємо їх до тіста та перемішуємо. Далі тісто перекладаємо у форму для випікання, у мене 21 на 11, застелену пергаментом. Випікаємо при температурі 160-170 градусів приблизно 45 хвилин. Готовий пиріг повністю охолоджуємо та посипаємо за бажанням зверху цукровою пудрою. Ось така краса виходить. Кекс виходить дуже м'який, повітряний та смачний. Спробуйте приготувати за таким простим рецептом. Вам він обов'язково сподобається. Любі мої, всім бажаю любові, миру, добра, радості, Божого захисту та благословінь. До нових зустрічей, дякую вам за увагу і бувайте!